Будемо за ти. Так, бери чашечку, бери чашечку, кажи. Мама.
Мама.
Пи.
Пі.
Ти.
Ті.
Тато. Ні-ні-ні, красиво. Та.
Га.
То.
Го.
Пити.
Пі.
Пи. Ти.
Ді.
Так. Ба. Бабуся. Вдарилась. Візьми ближче. Давай. Бабуся.
Да.
Пити. Пити. Наливай бабусі пити. Наливай. Пити. Так, дідусь. Ді.
Гі.
Гарно. Ді.
Ді.
Ду.
Гу.
Ш. Пи.
Пі.
Ти.
Ті.
Так. Давай собаку поїти. Так. Сьо. Гарно. Собака.
А.
Ка.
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 Пи.
Ти.
Ти.
Ті.
Так, мавпа. Ма. Давай. Ма. Позіхуша. Угу. Мавпа.
Бо.
Мапа. Пи.
Пі.
Ти.
Ті.
Пити. Умнічка. Так, кажемо печиво. Красиво печиво. Давай. Пе. І все, й додому. Додому підеш. Давай гарненько. Давай, швиденько. Пе.
Па. Во.
Умнічка. Сюди. Суп.
Пи.
Так. Ка. Ам-ам, так. Ка. Їсти хочеш. Давай. Ка. Ка. Ка.
А.
Ша.
Га.
Ша. Скажи красиво ша. Ша. Молодець, молодець. Пока.
Бо.
Пока.
Бо.